Ось я сьогодні розговорився, але погода гарна, настрій такий собі не дуже. От поїхали з Денисом в місто, то думаю, що я там своє табло постійно вам показую. Розкажу вам ще якусь байку, поки додому будемо їхати. Хтось подивиться на Кременець, може давно в Кременці був, щось може пригадає, може щось побачить цікаве. А я вам розкажу знову про аферистів. Значить, була така історія в мене. Дзвонить до мене дід, продає К сімсот п'ятдесят з запчастями. Ну, як обично, рідко якийсь, ну, всяке буває. Ну, коротше, фотографії кинути не вміє, не може. Так на словах розказав про мотоцикла. Що даєш? Ну, ну, звичайна справа, звичайна торгівля. Ну, якоби на словах ми вже е, з дідом договорилися. Ближче до мене, що чуєш тарабанить, то буде ціло. Е, договорилися за ціну. Все, каже, в неділю приїжджай. Добре, кажу. А то дід з Почаївського регіону, і якось так вийшло, що я там ніколи не був в тому, точніше, в тому селі я був, але то якось так на краю села, десь в полях, такі якби хутірять, щось, щось таке. Ну, ну, коротше, я блудив по полях машиною, поки дзвонив до діда, дід там, бачиш ту сосну, бачиш там ще щось, ну знаєте, які орієнтири сільські. Ну, якось горем пополам попав я до діда. Отакий хороший господар, все, двір загороджений, все файно. Заходжу в двір, бачу, в дворі стоїть дві чи три толкових іномарки. Ну, явно, явно приїхали. Виходять з хати пару хлопаків таких, набурмошених. Ну, як виявилося, то дідові внуки приїхали з міста. Але не буду брехати, точно не пам'ятаю, по-моєму, з Рівного. Значить, дід продає мотоцикла, то вже приїхали, бо перепаде по пару рублів хлопцям. Ну і якось так вже, ну я поздоровкався з усіма, як звичайна справа. Ну, кажу, де мотоцикл? Показують в гаражі мотоцикла. Я там ще знайшов одну важливу хворобу. Там була зломана і заварена рама, а то, а то дуже великий мінус в мотоциклі. Е, ну, але ж, як би там не було, ну що до розчоту. Кажу, то що, грузим? А хлопці, ви скільки дідові даєте? Кажу, ну як скільки? То ми ж з дідом договорилися. Я там не буду брехати, не пам'ятаю, яку ми суму обговорили. Вони до мене, ви що, хочете діда наїбати? Кажу, як то?
Ми що, ми знаємо, скільки такий мотоцикл коштує, ми в інтернеті подивилися. Кажу, добре, і що ви хочете? І вони лупашать ціну щось в три чи чотири рази більше, ніж, ніж, ніж я з дідом договорився. Я кажу тако, хлопці, в інтернеті є ціни і по сто, е, ну не, да, по сто, по сто, по сто п'ятдесят тисяч гривень за, той, за такий мотоцикл. Але то не значить, що ті мотоцикли, що той мотоцикл такий, як у вас стоїть в гаражі, і що він так продається в Україні. Але цінити можна. Я кажу, з дідом договорився, мене влаштовує така ціна, діда влаштовує. Ні, нас не влаштовує, діла не буде. Ви хочете діда наїбати. Щось там трошки уступилися на пару сотень доларів. Ну і все рівно ціна десь як, як за три мотоцикли, що я міг тоді купити. Кажу, хлопці, діла не буде. Я до діда, кажу, дід, хто керує? Ви керуєте чи, чи внуки? Ну, дід, ну, вибачай, бачиш, хлопці приїхали, подивилися в інтернеті, там така ціна. Ну, кажу, то ви не могли подивитися в інтернеті раніше. Сказали б мені, на що я мав тратитися, ото скакати з машиною, машиною, з прицепом, по полях, по, по лісах, по руваках, гаїв час, ще літо, жарко таке, знаєте. Коротше, настрій в мене ні кібі, ні матері, їду додому. Ну, бувають всякі такі, бувають ще похлеще накладки. Але в тій історії є серйозне продовження. О, цього. А продовження таке, що проходить, я не знаю, деякий час пройшов, не буду брехати, але так вийшло, що я діда номер телефона не видалив ще. Дзвонить дід. Добрий день, добрий день. Знаєте, хто дзвонить? Кажу, знаю. Слухайте, вибачайте, що так сталося. Ну, кажу, вибачайте, на хліб не намажеш і в бак соляр, то в бак не залєш. Ну да, ну да, ну не файно вийшло. Кажу, ну зовсім не файно. Кажу, е, понятна справа, що ніхто не купляє, що б то не було, не купляє там, е, наприклад, за сто, за сто баксів і за сто доларів продати. То, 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 то і що то за торговля? То понятна справа, що то тільки дурний таке робить. Ну, або бувають, звісно, і вльоти. Ну, але ж дід каже, слухайте, якщо ви стільки даєте, як ми тоді перший раз договорилися, приїжджайте, забирайте мотоцикла. Кажу, дід, дивіться, цього разу, якщо ви мене знов так само е, підведете, то вже заплатите мені за солярку за перший і за другий раз. О. Добре, добре, нема питань, приїжджай, все буде добре. Приїжджаю.
Значить, е- заходжу в двір, внуків вже нема, машин нема. Дід без, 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 без фокусів. Загрузилися, розрахувалися. Дід заніс гроші до хати, каже, я, я тебе проведу коротшою дорогою через поле. Кажу, дід, я знаю ту дорогу, я же ж їхав. Ну, бачу, дід хоче з нами проїхатися, як би то. Або просто наєдині з нами остатися. Ну, кажу, добре, сідайте. Ми від'їхали буквально там метрів п'ятдесят від його хати. Каже, стій, то я, каже, тільки, щоб баба так, щоб баба мене не чула. Я тобі, каже, щось розкажу. Ну, так кажу, розказуйте, що там. Ну, каже, тако. Ото я тоді поїхав додому, а внуки виложили в інтернет, то його сфотографували, виложили в інтернет то його мотоцикл, поставили на нього ціну, таку, яку то вони хотіли, там, що то тисячу доларів чи більше, я вже, вже не пам'ятаю, ну, ну щось в районі того. От. І що ви думаєте, каже, до вечора дзвонить клієнт. І не торгується, готовий гроші кинути на карту, уявляєте? Дід там думає, каже, я думаю, ото то той Кременецький мене хотів жарити. Тут тільки в інтернет закинули і зразу там щось в п'ять разів дорожче дають, ніж, ніж ми договорилися. І ще й мало того, я ж там як мотоцикла оглядав, знайшов багато недоліків, ну, в тому числі, що та рама зломана і так далі. От. Там ще було багато проблем. А той, не глядя на мотоцикла, вже гроші готовий кинути на карту. Уявляєте, яке там щастя в діда, яка халява. От. <clears throat> Ну що, треба, треба номер карти. Дід має карту. Дає номер карти. Е, значить, а на, в діда грошей ні хрена нема на карті. Через деякий час вони дзвонять, щось там їм не пасує та карта. Слухай, може, дід, маєш іншу карту? Ну, а в хаті тільки живе дід і баба. Ну і в баби теж є карта пенсійна. Але баба з кожної пенсії відкладала собі на похорон гроші. Ну і там назбиралася вже якась сума тих грошей. Ну, а дід думає, на йо-моє, зараз гроші кинуть, баба буде щаслива, довольна. Всі будуть щасливі, довольні, йолки-палки, внукам роздасть по пару сотень доларів, собі ще оставить. Значить, що бере? Бере бабину карту без її дозволу. Ну як там дозволу, знаєте, взяв карту, дав. І значить, вони його так замаланили, що він дав ті всі циферки з карти. І через деякий час приходить смс-ка, що зняті гроші ті всі, що баба відкладала з пенсії на похорон, і плюс ще кредитний ліміт.
Отака херня. Кажу, дід, і що кажу? Багато грошей. Ай, каже, ото з мотоцикла майже нічого не лишається з того, що я йому заплачу. Кажу, ну а як же ж ви? А каже, а дід каже, то каже, ото я зараз ті гроші візьму, завтра, каже, тихенько поїду в Кременець, поміняю на гривні і положу на рахунок бабі, щоб баба навіть не знала. Бо каже, в мене така баба, що каже, якщо знає, що я таке зробив, то буде мені клясти до смерті, а як помру, то ще на могилу буде ходити і цвіркати. От. Ну кажу, добре, а як же ж ви, кажу, бабі відчитаєтесь, куди гроші за мотоцикла поділи? А то, каже, ті суки, внуки, тепер будуть, каже, розйобуватися з тією справою. Кажу, яким чином? Ха. А я скажу їм, що я їм гроші роздав, і вони бабі, бабі підтвердять, а будуть мати насправді дулю. От така була ситуація, так дідуля попав, ну, одне, що дідуля розрулив, але по факту дід вийшов в ноль. По, по суті, діла, по справі, по суті справи мотоцикла він віддав задарма. От такі ситуації бувають. Подібних ситуацій я знаю ще багато. Дивіться, лайкайте, жмайкайте. Буду ще розказувати. Ми вже доїжджаємо додому. Вон наша домця зовсім, зовсім недалеко. Зараз ще пару хвилин. Ну, серйозно мішає те, що тарабанить дверка. Давно її пора зробити, але все не вистачає. Та ні, що не вистачає? Нема бажання. Було б бажання, давним-давно вже зробили ту дверку. От наша, наш терем, теремок. <laughs> От ми й приїхали. Все, бувайте здорові, щасливої вам дороги, хорошого настрою і взагалі всього-всього самолучшого.